До речі, Шольц до сих пір не ухвалив рішення, німецький канцлер до сих пір не ухвалив рішення з приводу того, щоб передавати саме танки «Леопарди». Хоча звучала німецька позиція таким чином, що це має бути колегіальне рішення усіх партнерів по НАТО, в тому числі, або не по НАТО, або по Рамштайну, так. Тобто Німеччина в односторонньому порядку ці танки передавати не буде і нікому, тобто першою не буде. Але там не тільки про танки «Леопард», взагалі про важке озброєння наступального плану. Танки, так. І от несподівано прорив стався на минулому тижні, коли президент Франції Еммануель Макрон ухвалив рішення, це перша країна в Європі, яка ухвалила рішення про передачу Україні таких танків. Щоправда, це не класичний танк, це так званий колісний танк, от, але він з серйозною гарматою, 105-міліметровою. І от називається ARX, по-моєму, так. І оцей танк, це, по суті, відкритий ящик Пандори, але в хорошому розумінні для нас з вами. Тому що відразу після французького рішення про ці танки з баштами на колесах, на шасі, відразу було рішення і Білого дому про передачу нам так званих легких вже, ну він, по суті, танк, якби такий, ну, БМП на гусеничному ході, Бредлі. До речі, Бредлі, який імідж мають? Якщо не чули, розповідаю. Вони дуже ефективно себе проявили під час операції в Іраку, «Буря в пустелі». І їх називають, з тих пір, вони там було кілька модернізацій, їх називають грозою танків. Тобто грозою танків. Такі от маленькі Бредлі, які є грозою великих танків. Тому побачимо, і ці танки пішли. Причому там вимірюється кількість штук десятками. Ну і, власне, це фактично означає запущений процес по передачі Україні важкого танкового озброєння, наступального озброєння. Фіни зараз заявили про те, що, ну, я перескочив трохи, фіни заявили про те, що готові також передавати частину своїх леопардів. Це підтверджує їхнє Міністерство оборони. От можемо, там дуже багато про це пише навіть от фінська преса для фінів, бачите, от вони про Леопард-2 йдеться. До речі, Леопард є один, Леопард-2 і модифікація Леопардів 2, вони також достатньо різні, але там, ну, принцип один. Коротше, фіни не проти це зробити, але якщо на те буде згода Німеччини. От всі чекають згоду Німеччини. Бундестаг, саме от німецький, він також виступає за леопарди, на відміну від канцелярії канцлера Шольца. В Бундестазі навіть партії там лівого, правого, центристського спрямування, вони всі говорять про те, що от Крістін Ламбрехт, це міністерка оборони, бачите, це з Ллойдом Остіном, вона говорить, це один з Рамштайнів, так, от, так вона теж, вона говорить, що вже аргументів не залишається. Анна Лена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, говорить, що у Шольца немає більше Жодних заперечень. Він не може вже відмовляти Україні в передачі або в згоді на передачу від третіх країн танків «Леопард-2», тому що процес по передачі танків, він вже розпочався. Це вже зробила Франція. Це, ну, колісний танк, окей. І це вже зробила Сполучені Штати Америки, Білий дім. Там, ну, маленький танк Бредлі, ну все одно окей. Ось. Тому, будь ласка, цей процес абсолютно розконсервовується. Греція несподівано, знаєте, от Греція, яка, в принципі, не дуже активна у всіх цих процесах, вона несподівано заявила про те, що може в односторонньому порядку відмовитися від постачання, це Більд пише видання, відмовитися від постачання німецьких БМП. Тобто з Німеччини до Греції мала надійти БМП. Греки сказали, ми можемо передати все Україні, тому взагалі без проблем, хай вони забирають ці БМП. І це дуже цікаво, тому що Греція хоче бути в тренді, я так розумію. І це дуже добре, тому що коли ти перемагаєш, ти маєш бути на стороні тих, хто перемагає. І от така от не дуже активна в плані мілітаристських рішень Греція, от несподівано на цьому тижні здивувала цим своєю класною заявою. Поляки, наші друзі-поляки мають на озброєнні аж 200 леопардів, щоб ви не сумнівалися, 200 леопардів різних модифікацій. І от вони, оці леопарди, отак от вони виглядають, вони також згодні передавати Україні. Рішення про передачу леопардів польських для України, воно ухвалено на рівні оборонних відомств Польщі, але теж з обмовкою, що це буде колегіально. Тобто, якщо ми всі партнери України вирішимо передавати леопарди, то першими це зроблять, звісно, поляки, це зроблять фіни, це, зрештою, зробить і сама Німеччина. А от Італія зараз така країна, яка нас доганяє лише мілітарні ці рішення, тому що зараз іде дискусія над шостим так званим пакетом оборонним допомоги для України, і робота в цьому плані, вона, ну, якось не дуже активно просувається. Тому зараз на Італію здійснюється певний тиск з боку Німеччини, Франції, Сполучених Штатів для того, щоб їхній уряд швидше ухвалював цю допомогу. Тому що, як ми вже з'ясували, як я вам розповів, мова йде зараз на лік у тижнях. Це вже не місяці, це вже тижні, тому треба зробити швидше. 2 місяці, ймовірно, Росія акумулюватиме новий мобілізаційний свій цей ресурс, і 2 місяці, відповідно, є в Збройних сил України для того, щоб отримати необхідну техніку і розпочати наступ першими. Ось чому здійснюється тиск на італійців в тому числі. Допомога Сполучених Штатів, сьогодні згадував, понад 3,5 мільярди доларів, 3,75, ви бачите, так. Допомога, яка включає в тому числі постачання і Бредлі, і установок Хаймарс, це все дуже важливо, і снарядів до них. Це все зрозуміло. Ну, а 20 січня цього року, 20 січня, нас очікує чергове засідання в форматі «Рамштайн». Для тих, хто підзабув, формат «Рамштайн», який об'єднує 40 учасників, це все країни, так. Більшість цих учасників – це країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Ось, і для того, щоб обійти бюрократію самого НАТО, от був вигаданий такий формат, де учасники НАТО поза НАТО можуть ухвалювати певне рішення про передачу зброї України. І ви знаєте, що я думаю, що моє таке відчуття, що саме 20 січня на Рамштайні, як сказав президент, очікуємо дуже потужних хороших рішень. Так от цим потужним хорошим рішенням, як ви думаєте, що може бути? Я думаю, що це може бути рішення про передачу важких танків. Все-таки леопардів, можливо, абрамсів, тому що про це також йдеться. От. Ну і ще сьогодні Велика Британія, до речі, заявила про те, що вона готова свій важкий основний танк також передавати для України. Це теж дуже цікаво, і ці сигнали вони продовжують надходити. Ну, я думаю, що це щось от так от по накопиченню, по принципу накопичення може от прорвати 20 січня, і Україна все-таки отримає цей танк «Леопард» або якийсь інший важкий танк. І це не важливо. От стане першим, і ми отримаємо їх далі. До речі, за підрахунками того самого НАТО, самих лише леопардів на озброєнні в усіх членів країн НАТО 2000. Тобто я думаю, що 10%, наприклад, від цієї кількості могло б спокійно, безболісно надійти на озброєння Збройних сил України, тим більше, що ворог, як з'ясувалося, у всіх один і спільний. Ну і естонці. От теж дуже цікаво, Міністерство оборони Естонії, очільник цього міністерства пан Гросберг, от він вважає, що друга хвиля мобілізації в Російській Федерації – це дуже загрозливо, тому Естонія, відповідно, також робить якісь рухи у посиленні своєї обороноздатності. Це також дуже цікаво. Ми завжди говоримо про те, що якраз Балтійські країни, от Естонія, вони безумовно підтримують оборонну і наступальну, і взагалі спроможність військову України протистояти такому агресору, тому що це абсолютно не жарт. Вони, ця маленька країна, навіть я думаю, що не кожен американець покаже на глобусі, де вона знаходиться, але от ця маленька країна, вона як ніхто розуміє, що загроза більш ніж реальна. Тому от Естонія також підсилюється.